Дощі та сніг, що налякали нас протягом останніх днів, невдовзі зменшать свій запал, а температура повітря почне підійматися. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу, 20 березня, суха погода буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. А ось у решті областей країни в цей день дощитиме, місцями вони будуть значні. Вітер в цей день буде північно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 20 березня, то через опади буде холодно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 7, а вночі буде від 0 до плюс 2 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 5 до плюс 9, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 9 до плюс 12, а вночі від 0 до плюс 5 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 5 до плюс 10, а вночі від мінус 1 до плюс 4 градусів. У середу на півдні температура буде від плюс 5 до плюс 11 вдень і від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла вночі. У Києві 20 березня весь день буде хмарним, удень піде дощ, який може посилитися ближче до вечора. Температура повітря буде від плюс 1 до плюс 6 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!